Да, так гарно. Венера і так далі. Слухайте, дуже красиво. Я насолоджуюсь. Дерева такі цікаві, все квітне. Тут на, дійсно екскурсійне місце, багато народу, але сьогодні понеділок, то ми можемо спокійненько прогулятися. Боже, як цікаво, якийсь такий поте-, потайний хід. Цікаво. Це е, двері у хлів. Як цікаво. Сім'я опудалів. <laughs> Сім'я опудалів. Ну, я розумію, да, так. Ух ти, музей чоколаду. Ух ти. <laughs> Джелато чоколаду. <laughs>
Олена, можеш відпочити на лавочці?
Можу. А далі що? Я можу і не на лавочці. Я можу і тут сісти.
Оце підемо. Це, це, це історична лавочка.
Ага. Історичні лавочки. Слухайте, тут з собаками не можна. Тут з собаками не можна. Слухайте, ну взагалі, а, цей міст ми проходили. Я вза-, згадала. Ага. І такі сосни, і тут такий запах. Ой, господі. Але ж там нап-, на-, намальовано, що не можна.
Але е, це мене що не можна так, але що
Манюнька заснула, але у мене принцип, я її не знімаю, нікому не показую. Так що вибачте.